Привіт, учні! Виявляється, є властивість предметів, яку ми не завжди можемо побачити. Щоб виявити цю властивість, треба взяти предмети до рук. Коли ми говоримо легше або важче, то маємо на увазі властивість предметів, яка називається маса. Подивіться на ці два пакети. Чим вони схожі? Так, вони однакові за кольором, за формою, за розміром. А чим вони відрізняються? Давайте спробуємо потримати їх. Хто нам в цьому допоможе? Ось, познайомтесь. Це Незнайко. Він буде нам допомагати. Попросимо його потримати два пакети. Що можна сказати? Один пакет легший, інший важчий. Діти, візьміть до однієї руки підручник, а до іншої зошит. Що легше? А що важче? Підручник важчий від зошита, а зошит легший від підручника. Тепер візьміть до однієї руки підручник, а до іншої ручку. Що легше? Підручник важчий за ручку, а ручка легша за підручник. Діти, а хто здогадався, що ми зараз порівнювали? Так, правильно, ми порівнювали масу предметів. І тому правильно буде говорити, що маса підручника більша за масу зошита, а маса зошита, так, менша за масу підручника. Якщо маса ручки менша за масу підручника, то маса підручника більша за масу ручки. А тепер візьміть до кожної руки по підручнику і порівняйте їх масу. Що можна сказати про масу підручників? Маса одного підручника дорівнює масі іншого підручника. Масу предметів вимірюють у кілограмах. У давні часи були такі міри, які використовувалися тільки в одній країні. Людям щоразу доводилось пояснювати одне одному, яку масу вони позначають тією або іншою мірою. Тому вони домовились використовувати однакові міри маси. Кілограм – це міра маси. Її використовують люди в усьому світі. А на письмі кілограми умовно позначають так. Умовна позначка пишеться без крапки.
Для вимірювання маси на терезах використовують гирі. Подивіться уважно на терези. На одну чашу ми поклали підручник, а на іншу – зошит. Визначте, що важче, що легше. Підручник важчий від зошита, а зошит легший від підручника. Як ви це визначили? Якщо предмет важчий, то чаша терезів буде нижча. А тепер спробуйте сформулювати це, використовуючи слово «маса». Якщо маса предмета більша, то чаша терезів буде нижче. Зараз я покладу на терези пачку солі і гирю. Визначте, що важче, а що легше. Маси цих предметів однакові. Якщо маси предметів однакові, то тоді говорять, що чаші терезів перебувають у рівновазі. Молодці! Ви добре попрацювали на уроці. Бувайте, діти!